Усім вітання, мої дорогенькі! Готуємо копчену відварену курку, особливий спосіб приготування, який дозволяє отримати ніжне соковите м'ясо з насиченим запахом диму. Спочатку відваримо курку у пряному розсолі, щоб шкірка стала м'якою, а потім відправимо її на копчення, щоб надати золотистого кольору та неперевершеного смаку. Такий метод копчення швидкий, простий і дуже зручний, адже він дозволяє скоротити час приготування та зробити м'ясо ще ніжнішим. Залишайтеся з нами, щоб побачити весь процес та дізнатися результат. Від такої справи, як коптіння, отримуємо задоволення і завжди прагнемо, щоб смак копченостей був незабутній, а вигляд неперевершений. Підходимо до роботи відповідально та наполегливо. Кури обрали великі, одна тушка вагою 2,5 кг. Цей рецепт дозволяє готувати їх у такому розмірі. Адже курку спочатку будемо відварювати. Кастрюля з водою вже закипає. На 5 літрів води додаємо 4 штуки лаврового листка, 1 чайну ложку зерен коріандру, 8 горошин чорного перцю та 4 горошини духмяного перцю. І додаємо 150 грамів солі, тобто на 1 літр води 30 грамів солі. Проварюємо цей розсіл зі спеціями 5 хвилин. Потім знімаємо з вогню, даємо 20 хвилин охолодитися, щоб не відправляти холодну курку у кип'яток. Такий перепад температури стягне шкіру і вона може розірватися. Тепер, коли маринад настоявся зазначений час, видно, що спеції дали колір коричневий і запах чудовий. Курку закладаємо у цей маринад. Обов'язково ретельно промиваємо її під водою, щоб прибрати залишки крові у внутрішній частині. Також відрізаємо всі зайві плівки та інші частини, які не до вподоби. І залишки пір'я ретельно зачищаємо. Відправляємо курку на вогонь, відварюємо 30 хвилин від закипання. Відварювання здійснюємо на дуже повільному вогні, під закритою кришкою. Так буде стабільна температура і всередині вона встигне проваритися. Після варіння ще не витягуємо курку, залишаємо її в цьому бульйоні на 1 годину. Вона за цей час охолоне і ще насититься запахами та смаками спецій. Курка охолодилася, витягуємо. Після варіння курка стає дуже ніжна, тому не варіть її довше, а якщо менша вага, тоді і час зменшуйте. Переварена курка почне розпадатися, тоді ви не зможете її зачепити на гак.
Проколюємо посередині, перевіряємо, чи добре тримається, і кладемо просушуватися на 1 годину. Вся вода має стекти. На суху поверхню дим лягатиме рівномірніше. Відправляємо кури у підготовлену бочку в вуджарню коптитися. Ковбаска вже набирається димного запаху. Всі відеорецепти м'ясних виробів з детальним описом та порадами є на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайку, так дуже підтримаєте нас. Пишіть коментарі. Накриваємо бочку тканиною з мішковини. Її не змочуємо водою, вона у нас суха. Фіксуємо її дротом, щоб не злітала. Це забезпечить утримання температури та диму всередині бочки. Такий рецепт, коли спочатку відварюємо курку, а потім кладемо коптити, є швидким і дуже виручає. Наприклад, в бочці залишається достатньо місця. Ви швиденько в магазин відварюєте кури і кладете вудити. Коптимо курку мінімум 4 години, але цей час також залежить від того, який ви хочете отримати відтінок і якими дровами коптите. Так як курка майже готова, ми наповнюємо її кольором та запахом диму. Час від часу поглядаємо на м'ясні вироби, контролюємо температуру, адже надто висока може пересушити курку, а надто низька не дасть їй правильно прокоптитися. Відстань від вогню до м'ясних виробів складає 1,5 метра. Це допомагає уникати надмірного нагріву. Підкидаємо по 2 поліна кожні 20-30 хвилин, так підтримуємо стабільний легенький вогонь. Усі вироби і кури розміщуємо всередині вуджарні так, щоб вони не стикалися один з одним. Це забезпечить рівномірний доступ диму до кожної частини. Швидкий маринад з відварюванням курей – це не єдиний варіант для коптіння. Також переглядайте відео «Копчені кури у сухому маринаді та мокрому». Дізнаєтесь, як досягти ідеального смаку і аромату, використовуючи лише кілька інгредієнтів. Також копчені перепілки, курячі крильця, курячі стегенця – це чудова вечеря на відкритому повітрі, яка порадує усіх близьких. Насправді і по-чесному коптити курячі вироби – одне задоволення. З ними немає жодних проблем, а виходять завжди неперевершеними. Використовуємо дрова з фруктових дерев, яблуня або груша для отримання гарного, ніжного та приємного запаху. А також копчений колір залежить від цього. Дрова мають бути сухі та здорові, тоді будуть виділяти чистий дим. Минуло 4 години нашого коптіння. Ковбаси отримали потрібний відтінок, чудово виблискують. І кури за такий час отримали гарний коричневий колір, а запах – окрема історія.
І також коптимо домашній карпатський буц. Рецепт з полонини, з горів. Приготування є на каналі. Прекрасний смак сиру, який можна пізнавати кожного дня від ніжно-солодкого до кислого та твердого. Забираємо кури, будемо смакувати і визначати результат, тому що ми зазвичай коптимо сиру курку, а потім її відварюємо і цим самим знімаємо нагар. Знаєте, у будь-якому випадку маринад – це важливий етап, адже він допомагає м'ясу вимочитися, щоб воно стало ніжним і соковитим. Завдяки маринаду курка не лише позбавляється зайвого запаху, але й отримує аромат від спецій. Спеції виконують не лише роль смакової добавки, а й природного консерванта, що допомагає зберегти свіжість м'яса. І що би хто не говорив, маринувати м'ясо потрібно. Кури виглядають гарно, що вони відварені і не скажеш. Правильно дати курці охолонути, не різати її одразу, щоб запахи і смаки після коптіння рівномірно розподілилися. Але спіймати той момент, що вона гаряча, можна тільки відразу після коптіння. Всередині м'ясо курки гарне, відчувається, що дуже м'яке, ніжне та соковите, має пряний запах спецій. А от зверху вже пахне копченням. Різниця між сирою куркою та вже відвареною на початку є. Так, а шкіра м'якша, її можна легко смакувати, тим паче вона добре промита, очищена, відварена та ще й закопчена. Все гарно відділяється, м'ясо легко відходить від кісток. Така курка чудово підійде для смакування як самостійно, так і для салатів. Грудинку можна використати для бутербродів, звичайно, якщо залишиться. Бо сім'я у нас не маленька, і після такого приготування від такої копченої курки залишаються одні кісточки. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.